Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Яке наше головне завдання на другому році повномасштабної війни, коли стало очевидно, що Офіс президента України більше цікавлять власні рейтинги, а не наша перемога? Оте саме МакКофі в Криму, обіцяне нам креаклами Офісу президента України. А завдання для суспільства зараз головне – це не дати політиканам українським зеленій владі втручатися у малювання стрілочок на військових картах. Ну, знаєте, щоб наші політики потім поназаписували переможних відосиків.
Ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась.
Тому що для кожного, хто подивиться це відео, я скажу головну істину. В незалежності, як звучить наше прізвище нашого головнокомандувача Збройних сил України Валерій Залужний чи Олександр Сирський, завдання у них абсолютно одинакові – зберегти незалежність України. І я нагадаю, що згідно Конституції українська армія присягає якраз українському народу, а не певним прізвищам українських політиків і політичним партіям. Але спочатку давайте по порядку. Ми так і не почули, як суспільство, притомної відповіді від Верховного головнокомандувача, що ж не так із Валерієм Залужним. Однак давайте я краще зацитую слова заступника головного редактора видання «Більд» Пауля Ройнсхаммера. Спеціально знайшла цю колонку, перекладену українською мовою, ви можете самі почитати на екрані. Президент України Володимир Зеленський з плином війни починає все більше втручатися у військові питання, що викликало невдоволення у екс-головкома Валерія Залужного. Про це каже заступник головного редактора «Більд» Пауль Ройнсхаммер. Ройнсхаммер, який з початку війни регулярно буває в Україні і спілкується з високопосадовцями, прокоментував відставку головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Так він відзначив, що президент став все більше втручатися в справи військових. Цитата. Поки Зеленський в близькому колі все більше скаржився на головнокомандувача, в оточенні Залужного говорили, що проблема в тому, як Зеленський втручається в військові питання. Якщо на початку війни під час битви за Київ він тримався осторонь і довіряв своїм військовим, то згодом він став все більш самовпевненим і все частіше зі своїми радниками втручався в деталі військові питання. А отже, є серйозна загроза, що наш верховний головнокомандувач, який взагалі-то дупля не ріже у чисто військових справах, буде намагатися втручатися у роботу Олександра Сирського і нового складу українського генштабу.
Я,
Послухайте, я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь, да.
я верховний головнокомандувач.
Да, дуже, дуже, дуже важливо. Я зможу закінчити? Ви дослухаєте?
Просто це різні речі. Головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий. Я не, я просто поясню, ці, ці, це різні речі.
Я, я дуже радий, що ви вже вивчили це. Це дуже добре.
Чому так, спитаєте? А справа в тому, що в оточенні Зеленського і серед так званих його тих радників, про яких пише якраз видання Більд, є низка хайпожерів. Хайпожерів, які не проти накачати собі якийсь там рейтинг, медійну впізнаваність якраз на тому, що вони коментують військові питання. Взяти хоча б головного так званого антикризового менеджера Мішу Подоляка. Це людина, яка якраз відповідає за імідж Зеленського та Єрмака. Колись цей товариш був депортований із Білорусі самим Олександром Лукашенком, тому що на початку нульових він активно просував російські інтереси. Ви про це можете навіть почитати в Вікіпедії. Хто такий Міша Подоляк? Якщо подивитися освіту цього товариша, то свого часу він закінчив Мінський медичний університет, але чомусь дуже впевнено лізе у справи армії. Можливо, нам пороблено із випускниками медуніверситетів, які так і не змогли стати лікарями, тому що в них немає жодної клепки. Тому вони, як Мар'яна Безугла, вирішують лізти у військові питання. До речі, я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення цей самий Міша Подоляк у своєму е, твіттері розганяв списки озброєнь, які буцімто має дати обов'язково Захід і Сполучені Штати Америки, щоб ми от сто відсотків наверняка перемогли Російську Федерацію. А потім на одній із прес-конференцій Мілі і Остін навіть дивувалися, а що це за прутня. І був такий коментар Мілі, що взагалі-то ми працюємо із тими списками, які не десь там з'являються у невідомих твіттерах невідомих мужичків, а працюємо виключно із офіційними списками, які на уряд передає Міноборони, а до того цей список у Міноборони затверджує ніхто інший, як український Генштаб. До речі, це той самий Міша Подоляк, який саме з березня дві тисячі двадцять третього року почав дуже активно накручувати істерію стосовно контрнаступу. Того самого контрнаступу, який пішло трошки не так. Тоді коментарі Міші Подоляка звучали так: ось ми трошки там розберемося ще з Бахмутом і підемо брати Крим. В травні цей Міша Подоляк теж хайпував. Він розповідав італійському Рай, отому самому суспільному телебаченню, на якому давав оце знамените інтерв'ю Володимир Зеленський, коли він вирішив не говорити українському суспільству, що я знімаю Залужного, але вирішив це повідомити чомусь італійцям. Так от, в ефірі цього самого італійського каналу Рай Подоляк розповідав про те, що у нас уже триває контрнаступ.
Ми будемо там використовувати різну зброю, ми будемо, значить, деокуповувати Донбас і Крим. На словах у нього, безумовно, все було дуже легко. І зважте, що таких коментарів було дуже багато, і не лише із цього рота. Тому, відповідно, контрнаступ у нас був дуже медійно перегрітим, і у низки українців все створило ілюзію, що та що там той Крим брать? Що там пройти ті заміновані позиції на тому запорізькому напрямку? Все буде легко. На велосипедах поїдемо потім за українськими військовими шашлики смажити в Криму. Ну а вінцем цієї хайпанини на Збройних силах України стали знамениті посиденьки Михайла Подоляка із інстадівами, які щойно собі покроїли носи, і ескортницями. Саме на тій зустрічі Михайло Подоляк розповідав, що ось-ось і ми точно будемо в Криму.
дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну, а ну дайте слово пацанам.
І знаєте, що я помітила а, після зміни головнокомандувача Збройних сил України, після того, коли до виконання своїх обов'язків приступив Олександр Сирський, Подоляка не заціпило. І знаєте що? Деякі його фрази варті того, щоб їх можна було окремо виписати в блокнот, а потім згадати. Отже, цитата один. Слухаємо пояснення Подоляка з приводу «А чому ж зняли Залужного?».
Михайло, хотів би, щоб ви відреагували на статтю The Times, коли журналісти пишуть, що причиною відставки Залужного стала, цитую, його критика наказів Зеленського, у тому числі під час перемовин із запад... західними союзниками. Кінець цитати.
Що ж там підготував антикризовий менеджер Банкової?
Політично можна говорити все, що завгодно, а те, що реально, воно трошки відрізняється від політичних заяв. Я маю на увазі те, що там журналісти люблять аналізувати. Ні. Наслідком відставки президент про це безпосередньо говорить. Є потреба, конкретно президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, несе повну всю відповідальність і політичну, і навіть політично-військову відповідальність за те, що у нас відбувається в війні в цілому.
Запам'ятайте ці слова антикризового менеджера Банкової. Зеленський несе повну відповідальність за все те, що відбувається в державі. І політичну, і військову. І це варто згадати після того, коли Зеленський вже перестане бути президентом України. І ми згадаємо йому все. І це, до речі, не випадково, тому що далі в інтерв'ю а, цей же самий Подоляк фіксує, що таки Зеленський відповідальний за усе. Несе повну відповідальність.
Дивіться, були е, спроби поговорити про те, що це фатально, да, зміна, наприклад, одного головнокомандувача на іншого, це фатально для України. Ну це ж не так, ну це ж абсолютний абсурд.
Слухайте уважно і записуйте в блокноти.
Правильно, якщо в тебе є певний е, застій, певна стагнація, то, безумовно, одне з ключових рішень – це шукати інші управлінські рішення. Ну, це ж очевидні речі. І так далі. І знову ж таки, політична відповідальність тільки на виборчій посаді, на президенті України.
Відповідальність на президенті України. І до цих пунктів давайте додамо минулі, минулі, які вже наговорив сам Зеленський. Отже, давайте згадаємо, що він говорив про Баканова
Питання в тому, що рік тому, у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні? І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також Ес Бе У...
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України. І завдяки нашим Збройним силам. Напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо.
і про Татарова, про того самого Олега Татарова.
Чим такий цінний Олег Татаров для Офісу Президента і особисто для вас? Якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у Ем Ве Ес за часів Захарченка, і інші речі там про Революцію Гідності він говорить. Чим він такий цінний для Офісу Президента і особисто для вас? Дякую.
Дякую вам за запитання. Все ж таки, я хотів би, щоб ми е, про, про радників чи, чи е, замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Мені здається, це е, важливо. В, ви знаєте, щодо часів, наприклад, пана Захарченка, ну, я думаю, що там працювало тисяч тридцять тоді людей, може навіть більше, я, я чесно кажучи, не, не знаю. Це щодо цінності мені складно оцінювати. Все ж таки, це оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак.
І, безумовно, що він говорив про свого улюбленого топ-менеджера Андрія Єрмака.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Ну а зараз давайте перейдемо до найсмачнішого. Які саме задачі цей медіа-покемон Банкової уже нарізає із телевізійних екранів Олександру Сирському? Це треш.
Але щодо мобілізації, це ж не питання одномоментного, там, наприклад, сто тисяч, двісті, п'ятсот тисяч. Це питання поступового доукомплектування. Да? Ну, тобто в місяць має там прийматись на облік якась кількість людей, з якої частина буде йти на навчання і далі вже вона буде йти на ротації. І так далі. Але президент сказав і іншу річ. Да? Наприклад, вчора, говорячи про те, що буде заміна, відповідно, оновлення керівництва Збройних сил, він говорить про те, що дивіться, в нас практично мільйон сьогодні мобілізованих, а по лінії фронту ті, хто був безпосередньо у війни, це двісті-триста тисяч.
Зараз ця цитата вже широко розійшлася, там е, пишуть люди, які взагалі не тямлять, що таке мобілізоване, що таке цей так званий мільйон, що ой, а чого це я буду мобілізовуватись, у нас же он є сімсот тисяч в тилу, хай ідуть і воюють. Я можу сказати, що насправді одного воюючого на передку забезпечують десь чотири-п'ять особи, які знаходяться в інших лініях нашої оборони. І давайте не забувати, що у нас є аеродроми, у нас є П П О, це теж мобілізовані люди, які працюють безпосередньо в тилу, але які захищають наші міста, нашу інфраструктуру і життя наших людей. Що ми чуємо у цих словах? Знову намагання позагравати із цивільними, із тими цивільними, які можуть стати потенційними виборцями Зеленського, Міші Подоляка і партії «Слуга народу». І знову, скажімо так, виїхати на спинах тих людей, які вже безпосередньо перебувають в лавах української армії. Що типу, от ви там мобілізувались, от і воюєте до останнього, а що з вами буде?
Інші були дуже далеко від війни, але вони ж є, вони ж є мобілізовані. І тому мені здається, що одне з ключових завдань пана Сирського – це якраз таки провести аудит.
Що таке далеко від війни? От давайте чесно скажемо, є, наприклад, мобільні групи, які працюють довкола Києва, мобільні групи П П О. Ці люди не захищають місто, ці люди не захищають людей, ці люди е, якось гірше працюють, ніж їхні колеги, які безпосередньо працюють на лінії фронту. В цьому коментарі Міші Подоляка я чую абсолютну нефаховість і намагання забрехати все. Знову посіяти ненависть цивільних громадян до тих людей, які перебувають уже в лавах Збройних сил України, просто вони виконують різні функції на своїх посадах. Ну і знову ж таки, давайте не забувати, що оцей так званий мільйон включає в себе і тих людей, які мобілізовані, які могли пройти уже безпосередньо бойові дії, які отримали поранення і які просто проходять ці довгі місяці В Л К і їх до цього часу не можуть зняти відповідно.
де, хто і як знаходиться, і після цього сказати, яка ще додаткова кількість. Мобілізація має бути постійною, але не, не одномоментною. І е, пан Сирський має сказати, де і як оці люди використовувались, чи будуть використовуватись, які вже сьогодні є мобілізованими.
І знову ж таки, він нарізає задачі пану Сирському, у якого взагалі-то є інший пласт відповідальності. А головнокомандувач Збройних сил України має працювати безпосередньо над військовими картами, над плануваннями наших операцій, а не проводити аудит мобілізованих. Знову намагання перекинути політичну відповідальність пана Зеленського на плечі пана Сирського. Те саме, що й було при Валерієві Залужному. А головне, хочеться спитати Михайла Подоляка, ти взагалі що таке? Чому ти нарізаєш задачі людині, яка в військовій ієрархії топ-генерал? Ну і давайте я проведу елементарний аудит відповідно до слів тих людей, які у нас є топами політичної влади і видають інколи таке на гора, що просто диво даєшся. Давайте повернемося до того самого інтерв'ю знаменитого Володимира Зеленського. Але це буде не інтерв'ю телеканалу «Рай» італійському, а інтерв'ю телеканалу А Р Д німецькому. І от там пан Володимир Зеленський сказав, що чисельність української армії становить уже не мільйон, а вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Давайте елементарно порахуємо, мільйон і вісімсот вісімдесят тисяч осіб – це суттєва різниця. Цитата пана Зеленського, як вона звучала: «У нас вісімсот вісімдесят тисяч, у нас мільйонна армія, у нас при цьому працює тридцять мільйонів людей зараз. Зараз конкретно тридцять мільйонів людей працюють, а навіть може більше трішки. Сказати точну цифру я не можу». Елементарний аудит відповідно до відкритих джерел, де пан Зеленський, наш верховний головнокомандувач, видає таку інформацію закордонним ЗМІ. То в мене є одна така ідея для пана Подоляка. Якщо він хоче покращити нашу оборону, якщо він, можливо, когось хоче змінити безпосередньо на передовій, то, можливо, не варто посилати туди людей, які працюють там в П П О, в РЕБі, а показати це власним прикладом. Ми упираємося у ту проблему, на якій е- і виник конфлікт пана Зеленського і Залужного. Зеленському і його п'яти-шести потужним менеджерам і оцим прилипалам, які лізуть у військові питання, варто буде все одно напрягтися і провести мобілізацію, попри втрату особистих рейтингів. Тому, знаєте, не варто спочатку скидати політичні, чисто політичні задачі спочатку на Залужного, а тепер уже і на Сирського. І нарізати абсолютно непотрібні задачі тим людям, у яких і так Овер дофіга відповідальності, задач і викликів. Інакше, якщо пан Зеленський не проведе оцю мобілізацію, ми можемо втратити ще якийсь шмат нашої держави, втратити певну кількість людей, викликати ще більше незадоволення е, членів тих сімей, е, чоловіки, жінки, яких перебувають безпосередньо на фронті. І давайте чесно скажемо, мрії окремих людей про другий термін пана Зеленського може вже й не втілитися. Давайте нагадаю, хто ж дуже хоче цього другого терміну.
Я вважаю, да. У нас немає... Е, країна отримала найкращого президента за тридцять років. В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити.
Дякуємо, не треба.
Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Тому не варто перекладати на пана Сирського уже прямо зараз відповідальність за закон про мобілізацію, про те, як ця мобілізація буде відбуватися, про інформаційну кампанію стосовно мобілізації та інші дуже непривабливі речі. І це завдання нашого найвеличнішого і його візира, який хоче другого терміну. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва, це був проект «Без цензури». Всім дякую, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть коментар для його просування в Ютубі.